Асексуальність – це сексуальна орієнтація, що характеризується відсутністю або дуже слабким сексуальним потягом до інших людей. Вона є природною частиною спектру людської сексуальності. Критерії визначення асексуальності. Відсутність сексуального потягу. Основною ознакою є відсутність або дуже слабкий сексуальний потяг до інших людей. Це відрізняється від низького лібідо, яке може бути пов'язано із медичними чи психологічними проблемами. Брак інтересу до сексуальної активності. Асексуали зазвичай не вважають секс важливою частиною свого життя і можуть бути байдужими до нього. Відсутність дистресу. На відміну від сексуальних розладів, наприклад, таких як гіпоактивний сексуальний розлад бажання, асексуали не відчувають дискомфорту через відсутність сексуального потягу. Незалежність від самовизначення. Асексуальність може бути визначена на основі поведінки та відчуттів, навіть якщо особа ще не ідентифікує себе як асексуал. Романтична орієнтація. Асексуали можуть відчувати романтичний потяг, наприклад, гетеро, гомо чи біромантичність, але без сексуального компоненту.